Доброго здоров'я! Нарешті я повернувся на цей канал після дуже довгої перерви. Хто не знає, що мене так довго не було, скільки аж, аж два тижні начебто. Я все це пояснив у минулому відео, тому що я складав ен ем те, начебто його навіть непогано склав. Посилання я залишу. Яке посилання? Посилання на Telegram-канал, до речі, там також буде, я в нього щось іноді цікаво викладаю. І в описі я напишу свої бали, ну там приблизні, ще точних нема, але приблизні хоча б напишу, кому, тому кому цікаво. Зайдіть, подивіться. Зараз я здав уже, зробив собі, скільки, напевно, тиждень навіть канікул трошки, щоб відпочити. І буду повертатися на цей канал, буду далі знімати відео. Мені треба ще <laughs> війти в смак, тому що я, напевно, вже розучився відео знімати, але мені здається, я дуже швидко знову звикну. До речі, я в честь такої події вирішив сьогодні взяти з собою Тошку. Хто не знає, то це мій папушка. Напевно, багато із вас навіть не бачили його ніколи, тому що я його останнім часом почав виносити з кімнати, поки відео записую, тому що він дуже сильно шумів. Зараз не знаю як, може він скромнішим став, тому подивимось, може навіть прилетить, я вам його покажу. Тому давайте починати грати. Сьогоднішня наша гра називається New Home, що перекладається як новий дім. Менюшка тут взагалі простенька, лише кнопка Play, і бачимо ми якісь чи пластівці, чи листя сухе осіннє. Ця гра начебто має бути не сильно довгою, хвилин на двадцять, тому що мені треба трошки акліматизуватись, знову навчитись відео знімати. Тому давайте починати, мені здається, я це вже разів десять сказав, що розучився знімати відео. Давайте, натискаю play і дивимось, що буде відбуватись. Мені здається, я сьогодні буду сидіти мокрий капець. Тому що спека, я ще позакривався, двері закрив. Е, чи воно взагалі там було? А звук є якийсь? Воно має там бути? Чи мало там бути? Е, все-таки. Е, я стаю все більш... Е, з розуму сходжу. Більше з розуму сходжу. Чекайте, де звук? А, тю, я на навушниках викрутив, <laughs> сиджу, не розумію, що звуку нема. Ох, ми стоїмо біля якоїсь стіни. Гарнезної. Я б навіть від неї не відходив би. Так мені подобається ця стіна. Лампа. І нам треба пройти через цю темряву. Не хочеться, звісно, але... Ну, але що робить? У нас вибору нема. Зараз, напевно, на нас щось стрибне. Хоча ні. Ні, я думаю, не стрибне. Це просто нам, щоб атмосферу трошки понагнітати. Пройтися. Щоб ми подумали. Е! Стоп, чекайте, я дивіться, я йду вперед. А двері віддаляються. Я йду назад, а ця штука приближається. О, круто. Ви там мене хоч не сильно гучно чуєте? Сподіваюсь, що ні. О!
Де ми? Двері зникли. Ой, картина якась. Що тут намальовано? Схоже, наш головний герой має поганий зір, тому що <laughs> все розпливається у нього. Я знаю, тому що в мене також поганий зір. Бачимо якусь мишу, і землетрус починається! Ми знову кудись улетіли. Що відбувається?
Around six o'clock this morning, the body of a six-year-old kid has been found lifeless in the main street of a neighborhood in Ontario.
Приблизно шостої години е, ранку тіло шестирічної дитини було знайдене без життя десь там.
The people around the scene have reported to have heard a very loud noise of a car passing by that probably hit the boy but didn't stop to help, causing his horrible death.
Е, люди повідомили, що чули дуже гучні звуки і машину, яка дуже швидко проїжджала. Напевно, вони не зупинились, щоб допомогти хлопчику.
The boy's name was Jacob, and his parents said that he liked playing with a ball outside early in the morning every day.
Ім'я хлопчика було Джейкоб. Його батьки сказали, що він любив грати з м'ячиком ззовні зранку.
He was a kid full of life, and it's a real shame that he had died this way at a very young age.
Він був життєсповненою дитиною, і це сором його так вбивати.
The police is trying to get as much information as possible so they can catch the murderer of the child and make him pay for his crime.
Поліція намагається затримати настільки багато інформації, наскільки можна. Оу! Про того, хто його вбив! Дідько! Це він каже. Е, Боже, моя голова щось там дуже болить. Мені здається, мені треба піти в ліжко. Але спершу мені треба вимкнути світло. Ох! Мені здається, що це буде <laughs> цікаво. Фух. Так, е, написано: вимкніть усі ліхтарі. Ліхтарі. Все світло, коротше, вимкнуть. Мені здається, що ми якраз граємо за того, хто ізбив того Джейкоба. І він буде до нас приходити і карати нас. І чую, собака гавка? Це не мій пес? <laughs> На вулиці, не знаю. Це шаурма? Ні, це газета. Їм наодинці. Ну а що ти думав, якщо дітей будеш збивати, думаєш, до тебе гості будуть приходити? Звісно, ні. Ще якщо пульт в телевізор кидать. Три пляшки пусті. Ви бачите? Що це таке? Ого! Ти знаєш, скільки воно коштує? Напевно, знаю, це ж він його купляв. <laughs> Добре. Вимикаємо світло, ідемо на бокову. Треба нам відпочити. Все так плаває перед очима цього головного героя, що у мене ж само зараз голова закрутиться. У мене вестибулярний апарат <laughs> не дуже потужний. Я колись, як був малий, дуже-дуже довго покатався на каруселі. І тепер у мене з цим проблеми. Не знаю, чи якось це зв'язано. Бо до цього раніше в мене такого нічого не було. А де світло? А куди йти? Туди?
Так, ось наша кімната. До цього в мене не було ніяких з цим проблем. А потім я, напевно, півгодини підряд, без зупину, катався і мені стало погано. Логічно. І все. Мені треба вимкнути все світло. Добре, лягаємо. Котра там година, до речі? одинадцята сімнадцять. А, нормально ще. Я, до речі, собі трошки графік людський зробив, тому що, як я ходив у школу, я лягав спати, напевно, пізніше дванадцяти. Е, нема значення, наскільки важко я стараюсь. Я не можу втекти від цього. Знову. А, лягав десь після дванадцяти, прокидався у сім сорок. У мене два будильника, сім сорок, сім сорок п'ять. Я, зрозуміло, не висипався. А зараз я стараюсь лягати не пізніше. Ну, пізніше, але не сильно пізніше, десяти годин. І прокидаюсь рано. Сьогодні я, напевно, прокинувся годину дев'ять. Дуже класно було поспати. <laughs> Ні, навіть, напевно, о пів на дев'яту. Дивіться, двері ще не тікають від нас. Це прогрес. Ми дійдемо, ми дійдемо. О! Подивись назад себе. <gasps> Ти що таке? Я не можу рухатись. <laughs> Воно там стоїть. Чекайте. Що? О! О! Ви бачите? А я нічого зробити не можу. Не розумію, це бородатий дядько чи просто у нього лице знизу світло. Добре, я відвертаюсь, не дуже хочеться. Можна вниз подивитись, ні? Добре. О! Він тут! Ну давай, підходь! Що ти, боїшся? О! О! Я відвик у хорори грать! Я що, біля церкви живу? О! Це був старий, старий страшний сон. А двері я зачиняв, двері я зачиняв. Ви мене не обдурите. Я реально відвик? Що це було? Я не знаю. Ем, не хочеться. Там, до речі, було ж темно, тепер стало світло. Третя година ночі. Я е, по своєму досвіду, ну, звісно, не по своєму досвіду, але раніше дуже-дуже популярна була така тема, що якщо ти прокинешся о третій годині ночі, то значить тебе демони розбудили, вони тебе з'їдять. Двері мені заважають. Пластівці! Це ж, напевне, ті, які Джейкоб любив. Ходімо. Пацюк! Миша. О, привіт! Зараз він стрибне на мене. Що ти робиш, пацюк? Їсиш мої пластівці?
Е, добре. Е, краще, щоб у тебе було що поїсти. А йому дам щось поїсти. Ха, капець я добрий. До мене прибіг пацюк, скинув мої пластівці. Ще й кукурудзяні. Ти що? Це ж мої улюблені. Хоча ні, жартую, я не дуже сильно пластівці люблю. Сир. Дивіться, який він радий. Я зараз його приручу, і він буде мене захищати. Я чисто так думаю. Що дає корова після землетрусу? Сир. Щось чую. О, так мило. Та не дуже. Пацюк. Дякую тобі, що ти мені склав компанію. Я почуваюсь так... Е- одиноко щось там. Я забув це слово. Е- яке ім'я маю тобі дати? О, чекайте, я можу ім'я йому? Ага, я зрозумів. Напевно, тільки англійськими. Е, яке йому можна дати ім'я? Пластівець. Тільки ан- англійською. Чекайте. Пластівець. Пластіве. Не вміщається. Ну добре, нехай буде Пластіве. Я думаю, це ідеальне ім'я для пацюка. О, так, Пластіве. Е, зараз тебе будуть звати Пластіве. Радий, що тобі сподобався сир, Пластіве. Вітаю тебе в новому домі. Ого. Ура, світло! Це що, кінець? Ні, будь ласка. Та не може так гра швидко закінчитись. Музика. Ура! Пацюк. Що? Пацюк у мене в ліжку спить. Із соскою? Це, напевно, Джейкоб, це син був у цього головного героя. Точно. Ого. А може його треба було Джейкоб назвати? Точно. Що ти хочеш? М'яча хоч? Ну на, лети! У-у-у! Ура, миша! Вона мене вкусить і сказом заразить. <laughs> Дуже круто. Попкорн, миша попкорн їсть. І мультик про мишей. У, класно, кожен день би так проводив. Добре їмо. Ом-ном-ном-ном. Ммм. Класна компанія. Що відбувається взагалі? Е... Миша? Де ми? Що відбувається? Їсти? Пиріг, пиріжочок, що це таке? Це шматок хліба? Це реально шматок хліба? Круто! Оце я розумію сервіс. Висока кухня. Захід сонця. І я з мишею іду на повідку.
М- Що можна про це сказати? Я не знаю. Я нею керую. А може це вона мене... Миша! О! Мишу збили! О! Гадемет, миша, що ти робиш? Ти це зробив. Миша, це лише шиза моя була. Це все твоя провина. Так, це, напевно, син його був. Ти його вбив. Що я? Це не я був. Не я ж за, за, тьфу, за кермом. Ти змусив його... Е... Як це? Е... Ти йому приніс так багато болі. Вбий себе, застрелись, застрелись. Іди до пекла, вмри. О! О! Ти змусив його страждати, так, я згадав слова. <laughs> Бо тут такий наплив інформації, що я не встигаю розуміти. М'ячик. Це не миша моя? Після того, як її збили. А оце не миша тут лежить? Це її так роздавили? Реально, це миша. Чи хто там? Ні, там людина якась. А, там, напевно, вже цей Джейкоб. І там я бачу, хтось стоїть. Я вже здалеку бачу якісь пікселі світліші, ніж мають бути. Чекайте, воно наближається. Воно наб... О! О, що? Coward. Я не знаю, що це значить. О! По ногам тече, чекайте. <laughs> О! Це було потужно. А, і тут, напевно, рамка зараз буде, і там буде цей Джейкоб. Я, до речі, не сильно мокрий. І папушка не сильно хоче кричати. Ох, я так сумую за тобою, пластівець. Без ці. Натисни Space, щоб покласти назад. Швидка? Е, це не я. А, це поліція! Вибачте, поліція, я не вбивав пластіве, я його годував. <laughs> Я не хотів. Якась записка, чекайте. Треба подивитись. Облава! Є, у мене не залишилось багато часу. Ну, виходимо, на що нам те читати? Ні. Треба все-таки прочитати. Ти ж вімкнув запис? Вімкнув. <laughs> Ну добре. Ех, е, що це таке? Я не можу продовжувати жити кожен день, знаючи, що я зробив жахливі речі. Я переїхав цього маленького хлопчика і не зупинився, щоб його врятувати. Е, ця провина їсть мою душу кожного дня все більше і більше. Я підлий, я гидкий, я бридкий, напевно, coward це означає. І я завжди таким буду, неважливо, що станеться. Я себе ненавиджу, і я не маю Більше жодної причини залишати е, своє життя живим. Відкрити. А, чекайте. Я думав. Я думав, що ми просто здамось поліції. Ні, все-таки це ми збили Джейкоба. А чому тоді за ним так сумуємо, з тим пластівцем? У мене нема багато часу. Що? Хм. Чекайте. Чекайте, ну нема багато часу, ну відкривай. Drawer. Що таке drawer? Drawer це, напевно. Draw. Це нічия. Це якось зв'язано з цим? Drawer це, виявляється, шухлядка. Точно, як я міг цього не здогадатись? А хіба таке можна сказати, як я міг цього не здогадатись? Як я не міг до цього додуматись? Ооо, Desert Eagle, який там у нього. А, ні, це Кольт. Кольт? Напевно. Чи дев'ятнадцять одинадцять. Оу! Тихо!
Hey, open the door. We know it's you.
Ей, відкрийте двері! Ми знаємо, що ти там! Оу! Не їжте мене! Відкрити двері або потягнути за крючок. О, ми можемо вибрати. Давайте відкриємо двері. Тут дві кінцівки є! Подивимось другу. Сподіваюся, що мені не з самого початку прийдеться проходити гру, щоб подивитись другу кінцівку, хоча вона не сильно довга. Е, можливо, це правда, що вони сказали? Що вони сказали? Е, іноді речі стають можливими, якщо ми їх дуже сильно хочемо. Занадто хочемо. Тому дякую тобі, пластівець. А, миша, це шиза була! І саме тому нічого не було на фотографії. За те, що ти був моїм другом, е, хоч і уявним. О. Так, круто. А хто ж тоді їв другу порцію завжди? Я ж не на себе тільки накривав стіл. І миші давав. І їжа зникала. Деніел Грімальді зробив цю гру. Деніел, що у тебе в голові? Е... Чекай, да як це пропустить? <laughs> Схоже, що воно не пропускається. Треба ще іншу кінцівку подивитись. О, воно не пропускається, треба буде до кінця дивитись. Люди, погані новини. Схоже, що мені все-таки прийдеться заново це все проходить. Я, звісно ж, вам це все обріжу, тому що нащо вам дивитись гру заново. Не знаю, але можна було б зробити якесь там збереження, якщо вже зробили дві кінцівки. Ну, але нічого страшного, це тут, якщо спідранить, то п'ять хвилин пройде, і знову я буду щось вам розказувати. Люди, я трошки помилився і ось уже якраз на картину подивився. Пройшло одинадцять хвилин <laughs> з того моменту, як я почав його заново все проходити. Виявляється, воно все дуже довго. У мене нема часу. Добре. Е, читаємо зараз тоді записочку. Давайте. Ой, як цікаво, прочитав.
Викинь! Викинь. Так, тепер беремо пістолет і обираємо інший варіант. Ох, який гарний! Давай! Пух, пух, пух! Я знав.
Hey, open the door. We know it's you.
Я Ванга. Ні, я крутіший навіть. Ми знаємо, що це ти. Е, давай, вибір мені. А як його вибрати? Ага, все. Курок! Бум! Гачок, не курок. Це інше, начебто. <laughs> Так. Тихо. Е, можливо, це було правда, що вони казали. Що? Е, іноді речі реально стають справжніми, якщо ти їх дуже сильно хочеш. Що? Тому дякую тобі, пластівець. Не зрозумів. А в чому прикол? За те, що був хорошим другом, який, якого я міг уявляти. Що? Все? Новий дім. І це кінець. Така от сьогодні у нас була гра. Не знаю, як вам, мені вона дуже сподобалась. І страшно було, і цікаво в деяких моментах. Папушка проснувся, він не знаю, чого раніше не говорив, але саме зараз він вирішив щось там побелькотати собі. Було реально страшно, цікаво, сюжет заплутаний, я до кінця не міг зрозуміти, чи ми батько того Джейкоба, чи ми ті, хто збили його. Але виявилося, що ми ті, хто збили. Я б цій грі поставив би, напевно, сім із десяти, лише тут трошки підвели ці кінцівки дві. Тому що вони відрізняються лише тим, яку ти кнопку нажмеш. А так, взагалі, все однаково. Мені реально сподобалось, я навіть трошки скучив. Скучив за записуванням відео, тому мені було цікаво, весело, класно. Мені сподобалось, коротше. Тому буду продовжувати, як і раніше, записувати по три відео в тиждень, може навіть більше. Подивлюсь, як воно буде. Може і через день буду записувати. Тому сподіваюся, що вам це відео сподобалось. Якщо все-таки так, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на мій телеграм-каналчик, посилання є в описі, як завжди, я вже на початку це казав. Пишіть коментарі, до побачення і слава Україні!